Далі продовжиться частина друга вже буде. Продовжуємо відео на рахунок нашого чудо-прицепа. Що ми бачимо? Горить білий індикатор, це означає, що він підключений до напруги. Показує, що зараз нуль літрів та зарядку акумулятора. Далі, бачимо, у нас є отакий пульт. Далі ми пультом можемо включити це електроклапана. Бачите, загорівся синій діод. Відключити. Це ми включаємо електроклапана на всіх балонах та на редукторі. Тобто, якщо ми його включаємо, зараз він включений, горить синій діод, буде вже йти газ. Але ми знаємо, що газ перед тим, як використовувати, потрібно підігріти, нагріти точніше, щоб він перейшов у парову фазу, бо на даному прицепі використовується жидка фаза. Ось у нас є такий тумблер, наклейку я не хочу здирати, хай це зробить власник. І ми включаємо також з пульта. А, чекайте, це не та кнопка. Включаємо термостат. Бачимо, температура сімнадцять і шість градусів. Запрограмував його тільки на двадцять дев'ять, тому що ми бачимо, який у нас акумулятор. І бачите, як температура починає рости. Е, на даний момент використовується тільки одна свічка, бо три ми не потягнемо. Ось ми бачимо вже двадцять три, двадцять п'ять. Як тільки нагріється до заданої температури двадцять дев'ять, він відключиться. Бачите, відключився. Діод потух. Температура тридцять один, тридцять два. Але ще по інерції йде підігрів. Підігрів, бачу, як ми бачимо, відбувається дуже швидко. І що зручно, що це все ми керуємо пультом. Відключили повністю, включили. Клапана включили і можна вже використовувати газ. Зараз нагріву немає, тому що температура тридцять два градуса. Це дуже швидко програмується. Бачите, вже почала падати на тридцять один і пішла вниз. Ми нажимаємо цю кнопку. Це можна запрограмувати, наприклад, температуру. Поставимо тридцять п'ять.
А, тут розбіжність цього термостата, що він не включається відразу. Тут сім градусів. Тобто, якщо ми ставимо сорок, він гріє до сорока і відключиться. А якщо температура впаде на тридцять три, тоді ще раз включиться. Тобто зараз він буде вже гріти. Бачимо, відразу пішов нагрів, включився діод. Це попереджає, що зараз буде нагріватися. І бачимо, температура починає рости. Е, наскільки мені відомо, цей прицеп буде годувати газовий генератор потужністю, здається, вісім кіловат, який буде виробляти світло. Що на сьогоднішній день дуже актуально. Нагрілося, виключилося. Ось така панель управління. Зараз ми це все одною кнопкою виключаємо. Тільки лишається діод, що є напруга. Отут вилкою забрали. Тут ще дуже зручна фіксація, бачите? Щелк. І діод загорівся. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Всім добра та миру!